Привіт. Здравствуйте. Вітаю вас. Ви з України? Так, я з України. Ой, а ви громадянин України? Так, я громадянин України. А можна вам кілька вопросов задать? А ви не хотіли б представить, звідки ви, громадянин якої країни, Де живете? Я громадянин гражданин России из Матищи, під Москвою. Угу, Дуже добре. Ну що, що які у вас запитання є? Да, хотів би кілька вопросов задать. Давайте спробуем. А... Как э, поменялось ли ваше мнение о президенте Зеленском с момента его выбора и по сегодняшний день? А если поменялось, то в хорошую или в плохую сторону? Ні, не, не изменилось. Как было, так и осталось. Само так. Все понял. А на основании чего такие выводы? Какие самые? Ну, что у вас как было, так и осталось. Ну, я никогда не был прихильником его. Почему? Ну тому. У нас вильна страна. У нас можна вибирати з декількох, скажімо, кандидатів, а не з одного, як на Росії. Ну, з учетом нинішніх воєнних збитків в Україні і на території країни, ну, ви ж не, можете... не, не він ж армією командує, правильно? Для цього є у нас головний Спочатку був залужний, зараз сирський. Так. І дивлячись на ті дії, як скажем, стримують оцю російську навалу, то я вважаю непогано. Можливо, буду... треба трошки поступити з територіями вберегти життя наших захисників, але при цьому, яка кількість росіян, скажімо, залишається тут назавжди, це ну, нормально, я вважаю. Все, я понял, спасибо да. за ответ. А, вопрос, следующий. Еще. А, как ви считаете, в 3-5 лет Зеленський останется у власти, или же его все-таки западні партнери сольют? Ні, ніхто його зливати не буде, це по-перше, такого поняття юридичного немає. І як тільки закінчиться, скажімо, війна, будуть проведені демократичні вибори, в результаті яких, якщо але залишиться знов, програє, то прийде інший президент. На відміну від Росії. У нас є вибір, так. Да, я понятно. Uh, ну, мы упустим сейчас. Если вы захотите, зададите мне тоже вопросы, любые, хорошо? Uh, угу, звісно. Uh, да. Uh, так. Uh, и еще такой вопрос. Uh, почему, находясь в состоянии войны Украина-Россия. Почему Украина до сих пор продолжает и поддерживает договора с трех лиц Евросоюза, России и Украины как импортера, выполняет договоренности на поставки электрооборудования, газа, всех энергетических ресурсов, нефтепродуктов и так далее. На основанні чого? Ну, по-перше, дивіться, ну мені невідомо на сьогоднішній день, що газ далі постачається. І його постачання було вже припинено. Угу. Так, повністю там з 2014 року Україна припинила закуповувати російський а газ. У вас є? Ні, в мене нема газу. А, а вообще в Києві є? Взагалі, певно, що є. А чий? Ну, хто його знає. Можливо, норвірський, можливо, Саудовська Аравія, можливо, ще з Норвегії просто німає. Можливо, можливо, американський скраплений газ. Ну, ладно, так, ладно. Так, Ні, звісно, так, звісно, так. так, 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 так. По-перше, то саме, що стосується і, я не знаю, ви казали, якогось обладнання. Если у вас есть документы, пожалуйста, надайте, я сейчас с ними познакомлюсь, посмотрим, какие обладания поставляются. Да, дело в том, так. что в Конституции Украины ага. прописаны четкие э, правила... Э, Статью при... назовите, пожалуйста, Конституции Украины, сейчас Да. Возможно, я не читал, да. Секунду. При военном так, положении... Да, секунду. При военном положении Украина так, так. расторгает все торговые и экономические связи. Угу. А получается так, що не расторгнула. Сейчас, секундочку. Щодо того, що газ постачався ще під час навіть повномасштабного да, вторгнення було таке там нафто навіть зараз. Мені теж, якщо відверто кажучи, це неприємно і треба одразу перекривати. Але з іншого боку, це працювало перший час як щит, по ньому не били, бо ж газ йшов. А по-друге, це виконання зобов'язань України держави перед державами з Євросоюзу. Щоб не було ніяких питань, неустойки і так далі. Чому ні? Ну, це ж. Же... По-перше, по-друге, це знов таки зароблялися гроші, на які куплялись зброя, щоб знищити російського окупанта. Тому я вважаю, що в принципі, ну. Але краще б, звичайно, що треба закривати. Ну, ну ви якусь статтю Конституції шукали. Так, да, да, так, я з часу вам. Я з да, вам скажу. Да. Але так, от Україну, куди ж ти втік? Навели з Єпонії, що досі не підписаний мирний договір. І нічого, і нічого. скажем так, продолжается э, торговля. Витаю вас. Приветствую, приветствую вас. Так, я из Украины, из Киева, mm -hmm. вы звідки? Я из Москвы. Про что хотели поговорить? Не знаю даже. Вот. Ну, какую-то тему, ну, давайте обсудим что-нибудь. Если есть у вас какая-то тема, я с удовольствием подключу. Ну, вы с какой-то метой включили Украину, да, вот саму Украину? Нет, нет, у меня стоит, поговорить? У меня стоит Россия, вы, наверное, включились. Вот я просто разговаривал с парнем из этого, как с Красноярска. Mm -hmm. У вас, наверное, стоит Россия, поэтому она мне. Не, у меня стоит с Украины. С Украины? Да. Ну, не да. знаю. Ну, вот у меня так выпала Украина. А, добре, ну, так... Украина, кстати, у нас да. часто выпадает. Я да. не знаю, может, это чат, чат рулетка так делает, да. а просто прямо выпадает. И вот что, про что вы с украинцами говорите? А бокси українці починають, или там о войне говорить, о политике, о... так о демократії, ну я не знаю. Это... Угу. А устройство угу. наші почему-то страны, а не своєї. Ну как бы вот так частень... угу. частенько. чистенько. Не, ну может цікаво, не розумієте, бо от дуже багато росіянців тепер вивчили конституцию України. Свою не знають. то само що цікаво знаете? Вот саме елементарно, навіть питаю, коли от День Конституції в Росії, коли була прийнята вона. Ну, 12-го. Да, вот. До 12-го чего? 12 июня. Вот, бачите, и вы не знаете. Вот, и вот я День поставил... России, почему? Я, я, я запытал, когда День Конституции. А. -а, -а. Ну давайте посма посмотрите, когда он там День Конституции. Да, да. мне не знавись, что знать, ваш День Конституции. Мені цікаво ну, було а мені почути від вас. Цікаво, коли ваш день Конституції. Я вашу Конституцію це. І це б чудово було б, знаєте, якби от ще б Росія не влізла б до України, то в принципі це було б нормальне явище. Ну, в принципі, чого нам мені цікавитись, да, коли одеть Конституції на Росії. Ну, в принципі, такий. Воно і не прошу, по-перше, скільки разів там міняли, переписували під одну людину, скільки раз там її там змінювали. Вот. Але сам факт кажу, що дуже багато росіянців, як ви кажете, не знають, коли день Конституції на Росії? Ні, не... подожди, день, день Конституції у нас э, в декабрі, місяці 12, но декабря, 12 і... Ні, ну я і... розумію, ви вже добре, що ви вмієте користуватися другим баджетом. 12 адже, там... июня это день Росії, 12 декабря, День Конституції. А що таке сталося 12 червня? Що це за День Росії? Що це за свято? таке? Розкажіть, будь ласка. Ну, если вам это интересно, вы, в принципе, хотите просто понять, знаю ли я, или вы вообще просто интересуетесь на самом деле этим днем. Потому что лучше вам расскажет Google там или еще что-нибудь. Ну, Google может сбрехать, это американский, а вы, вот вы да россиянин, нет, да нет. вы знаете, ну, в общем, что, мы... что такое День России, звидки ну, а взялся. После, после распада Советского Союза, вот как бы такой у нас, понимаете, не День Независимости, а вот День России. А с какого это... руку начали святковать? Я не помню, с 91-го, что ли, или с 93-го. Наверное, с 93-го. У ну, меня <раз> <не>, вообще с 90-го, что на Союз был. <рек> да. Ну, <раз> это там связано с Мининым, с мининым и Пожарским. <кроф> Нет ну, его там Минино-пожарского, в принципе, не было. <кроф> ну, ладненько. Чтобы не будем спорить. Загуглите да Пожарского. Да. Тож, да. Слухайте, а як отак от вийшло, от що от Радянський Союз існує, а вже вибирають президента Російської Федерації? Як це? От? Це ви вважаєте, відповідало Конституції Радянського Союзу чи ні? Ну, я вас немножко не зовсім как бы понимаю, что видите. Добре, ну дивіться, 1991 рік, 12 mm -hmm. червня, відбулись президенти Російської Федерації. От уявляєте, що Радянський Союз існує, що є Радянський Союз. Угу. І тут вибирають президента Російської Федерації. Це як ви вважаєте, це відповідає Конституції Радянського Союзу чи ні? Да ні, ну взагалі розпад Советского Союза це большая загадка для історики. Ні, я для... питання по іншому ставлю. От дивіться, ага. на сьогоднішній день існує Радянський Союз. От, ну, дев'яносто ну, перший рік тисяча рік існує Радянський Союз. І тут проходять вибори президента Російської Федерації. Це відповідає Конституції Радянського Союзу чи ні? Шановні пані, скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. иншую разную цикавую информацию и живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм канал. До новых зустрічей. Вот надо вопрос задать профессиональным юристам. Вот. здесь uh -huh. какие были нарушения, каких законов? Наверняка. Uh -huh. там распад Советского Союза и Беловежская пуща, да? Ну, Беловежская а, пуща, это... они в грудний месяц, а це червень Нет, это червень месяц. Это, это уже До була... Беловежской а, пущи шапи так... в року. Ну, вы знаете, надо спросить у профессионала. Наверше до Пуча шед два месяца, на два я с половиной. Я могу сказать, что э, вы хотите у меня получить юридическую консультацию. Не, я хочу но... почувствовать вашу думку. Ну, мое мое, мое мнение, что очень э, тогда много было эмоционального и много, наверное, было где-то в обход законодательства. Ну, то есть, получается, да, порушили, да, Конституцию Российской, да, Радянского да, Союза, да, и получается вот такая вот, какие-то ну, неконституционные что... выборы, какие-то, скажем так, захопления влады по сути. Ну, я бы так не сказал, потому что народ, все-таки мы встали на путь демократии, воля, воля народа была такова то есть закон, быть... без предела Законами демократию быть... не В демократичному не суспільстві до де до тримання да, законів. Просто, не... народ России, <coughs> скажем, выбрал путь демократии. И, а законы на тот момент еще противоречили демократическим нормам, да? И где-то, где я я предп... я полагаю, что где-то, скажем, демократический выбор граждан России опережал законодательство Uh -huh. Де, ну, тобто, ну, не, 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 не відповідало закону, есть, не по, не, да, не, не по по закону. закону там вчинили тоді, да, все, я, я розумію. Да. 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 Ну, ну так мнение, сталося. Преобладала так. воля народу, скажімо, мнение народа, да, ну, как бы, преобладало. Да, времена були такі, ну, що я хочу, що ми хочемо. Не, часи завжди однакові, тут, скажімо, тут нічого такого нема. Ну, ладно, то таке. Що mm -hmm. думаєте про російсько-українську війну? Ну что, большая беда, это вообще беда и для Украины, и для России, ну что могу сказать. Дожились и они очень плохо, что такое случилось. А для чего Россия развязала вину против Украины, как думает? Ну, знаете, здесь я бы я бы так однозначно вопрос не ставил, потому что нельзя, допустим. Когда дерутся два человека, говорите один виноват, другой не виноват. Там как бы обоюдные... Ну, то есть Гитлер и Сталин тоже оба в войне, да? Ну, вы знаете, здесь это тоже неуместное сравнение. Да, а снова неуместно сравнение. Конечно. Да, Зачем? Надо каждый, каждый У -у -у. вопрос рассматривать индивидуально. Зачем все в кучу мешать? Даже так. Так. Вот. так и для Просто чего Украина... Россия же напала? А, да, тогда порыбы укажите. Украина встала, скажем, вот... В Украине про... произошел переворот, вот этот вот. Да э... вы что? Да, с Майдан, как бы. А можно здесь вот с документом ознайомитись? Да я что, ношу с собой документы, что ли? Ну, у вас вот бачу другие, у вас другие гаджеты перед руками можете зараз. У вас тоже есть. Что вы хотите там посмотреть? Я вам хочу слышу, кто підтверджует, что у нас был переворот. Який орган вынес решение? И зафіксував, что в Украине был переворот. Ну, вы знаете, где ваш президент? на месте выполнять свои обыски нет нет а, на тот момент у вас был другой президент янукович насколько так. я помню он а, куда делся? ФСБ его выкрало а, выкрало ну видите угу. вот а, вот уже и Шо? заключается вот в том а, наш вот это угу. вот знаете наш разговор переходит в такой обезьяничий формат угу. потому что мы будем как бы преподносить все каждый будет преподносить так как ему хоть хотелось не я вас запитав документ якщо був переворот будь ласка документ якщо, якщо в російській федерації в 1993 році было вынесен рішення да, що був переворот и захоплена влада то в Україні такого документа нема ну вы знаете пока немає. Если не ма, то будет, наверное. А, то будет, да? То есть, да, через 100, когда там где-то ну, что-то. может да. быть, или через да. 100. А почему, если... Что... Якщо... Потому что, я думаю, что пока как бы новое поколение, которое придет у вас... Э, Мне да. очень интересно, почему Янукович не подал до суду, что его да выгнали? Да это вы Янукович спросите. Януковича я вам о другом да. говорю, да. Запытайте Януковича, нет. да. Да. Я вам про другое, вы да. меня спросили, да. я вам по другому да. отвечаю. Да. Так да. Да. Почему мы дожились да. до этого? Да. Потому что я почему про Майдан вспомнил? Просто После того, когда у вас вот случилось, случилось вот это вот, хотите не переворот называть, хотите это называть ваш внутренний какой-то политический конфликт, который называется Майдан, вы сами дали ему такое название. Вот он у вас произошел. Последствия этого Майдана какие произошли? Президента св... Президент ваш убежал или... или спасся бегством. Вторая ситуация пришли к, влу, к люди к власти совершенно, скажем, не ну, скажем, не конституционно путем, потому что не было президент не, остав, не сложил свои полномочия, а Люди, власть захватила. А я кто за хто, есть... хто, хто захопает владу? Дуже цікаво. Давайте так. Это пускай будет. Опять же, юристы разбираются. Юристы разбираются, да. Я сейчас отвечаю про войну. Так, да? так, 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 Во. так. так. Uh, поэтому. Що самое интересное, после этого Майдану очень напряглись взаимоотношения. У нас же були прекрасні взаємоотношения між Росією и Україною. Да? А яким ну, чином наш Майдан при... впливає на взаємовідносини з Росією? При Кучмі, при Кучмі. Ні, ви там... помиляєтесь, при Кучмі теж не було. В 2003 році, що у нас президент Леонід Данилович Кучма, Росія намагалась захопити остров Тузла, якщо ви пам'ятаєте, так, такий інцидент. А при Кравчуку в 1993 році намагались захопити місто Севастополь. Слушайте, вы знаете Знаю. Передачу, передачу вообще Крыма и Севастополя, это если вы хотите на, к другому вопросу перейти так планомерно, то здесь вообще это большая проблема между... Нами. Ничего, никаких Потому проблем что, не было. У, у нас никто не спрашивал, когда Крым передавал Хрущев. Никто, а Хру... Хрущевный передавал. Ну, при Хрущеве передавался. Переда передавала Верховна Рада РСФСР, передавала Кримськую область, склад України. Значит, опять же, пусть там юристы это разбирают юридические аспекты. А мы, Так, а для люди... чего тоді Росія напала на Україну? О, так я вам объясняю. Так. Потому что после вот этих ваших всех внутренних. А, а, ну политических... так це в наші внутрішні, а що Росія до То? нього має? Дайте, ну, так, как же я могу вам говорить, если вы не дадите. Так вы сейчас скатываетесь куда выдавайте на наши внутренние украинские вот. проблемы. Да, я подчеркиваю, что вот ваши внутренние uh -huh. политические проблемы выросли, потом сепаратистские проблемы у вас начались всепо, после вот этого май, Майдана начались сепаратистские настроения які розірвали вашу Україну на куски. Ні, ви цифра, знаєте, знов таки, да, мене, Ви неправильно, нет, росіли, я хочу поправити дайте, вас. Дайте, я да, хочу вас поправити. ні, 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 да, ні. ні, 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 ні. Зачем ви мені рухи пішли після того, як Росія напала на Крим, да, боже, анексувала да, територію да, боже, Крима? І почала паралельно розкачувати, розкитувати, е, скажімо, ситуацію в Харківській, одразу, Донецькій, одразу Луганській, Запорізькій, в Миколаївській області. Але спочатку було захоплення Крима. От ви ну я давайте вас послухаю. Я кажу, спочатку було захоплення Крима. А вже потім почалися, як ви кажете, сепаратістські настрої. Саме так. Дальше могу говорить? Спробуйте. А если будете вот. идти ведь темы, куда я буду вас назад вертать, добре? Не, да вы, пожалуйста, не, ну, не, не, не не, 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 буду. да что ж, Но не, Мы это все не, возможно. Поэтому одно из первых решений вашей вот новой власти, это было уже, там, чтобы Россия покинула Черном... Черноморский форвод, покинула свою дислокацию и так далее и подобное. Понимаете, вот эти вот все противоречия, вот это вот все глупости, вам вам Россия Крым передавала добровольно, чтобы вы его щоб Нам не Россия передавала, по-перше, а РСФСР, ну, РСФСР. по-перше, ну, так, і ми розвивали, народ. так наши що. Мы же его не в аренду взяли, все передали, передали, ага, підписали а, это договори и так, так далее. Не, Ні, простуді, а да, а давайте а документ. документы по-другому думают. Документ давайте. Вот ну, документ у юриста попробуем. У давай давай забудь, пиши. От, Пиши запит и кажи, Пиши, який документ. Куда ты хочешь написать? <ків> в ЮНЕСКО. Я не знаю, так звісно, і у рішення і на... Генеральної Асамблеї, ООН, і, на... і місія ОБСЕ, які Наум. закликають, щоб Понимай, Російська Федерація вивела війська з свої з території Туда України. Не тобі, а вам. Коли ми на ти перейшли. Ты можеш написати, там, я не знаю. На Бродвійський, Бродвійський театр. Обов'язково напишу, щоб на вас Кацапів подивились. Хорошо. Подивились. Ну пусть посмотрят. Нам ми покажемо, що може. Що ви можете? Це ви телефон трапи. навіть не можете свій зробити, користуйтесь американським. А ви що, зробили свій телефон, що ли? Так ви щось претендуєте, подивляться, що ми зробили. А що ви, ви зробили на Росії? А ми ми що, хочемо, що можемо, то і робимо. Що а ви що можете? Що, що ви можете? Автомобіль, який ви випустили свій? Аурус. Аурус випустили. Ну, випустили. Шильбік ви поміняли які? з китайського. І на тому ви? все. Скільки а літаків ви? вийшло зараз в серію пасажирських? Зараз виходить МС, зараз. Не виходить. зараз. Не зараз, не треба у, брехати. У, у слідуємо році. І не вслідно, і на наступному році. Не треба брехати. Ага. От. Ну, нуль. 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 А вийшли. Ви нуль. нуль Нуль. вийшов. А ви що випустили. Вийшов випустили. Вас. Вийшов нуль. А Від слова у вас зовсім. Но у вас два нуля. О, ну, то Україна навіть під час війни випускала Ан 148. Можеш перевірити, подивись. Так, да. Так, з 15-го року почався випуск. Саме так. Викрив. Саме головна біда Вот вас, шовіністах. Ти сидиш таким надмінним виглядом. І таке от юристи подивляться, ми по-інакшому вважаємо, ти б сиділа в себе вдома, от в ту буханку, взяла пензлика і фарбувала б. Зрозумів, Пшов? Вон. вон підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави!